Фармадол таблетки від головного болю.
Таке щось.
Таке було.
Так, це сніданок з 1+1, 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. І ми, як і обіцяли, Саша Ковальов, як чесна людина з Конотопу, нам першою розповіла на летівці вчора, що є евакуаційний поїзд із Сум до Києва. І це, можливо, навіть тестовий експериментальний, але там багато цікавих нюансів. І от цей безкоштовний транспорт Саша зустрічав, інспектував. Зараз нам на прямому зв'язку, ви можете його подивитись, розказуйте родичам, розповідайте, цікавтесь. І ще раз кажу, можливо, це тільки початок. Саш, що вдалося дізнатись?
Доброго ранку, друзі, ще раз. Ну, дійсно, розпочав курсувати евакуаційний поїзд Суми-Київ. Точніше, як сказали у Сумській обласній військовій адміністрації, це не цілий поїзд, як більшість з нас уявляє, це окремий вагон, яким можна скористатися абсолютно безкоштовно. Відразу після прибуття до столиці усі пасажири можуть отримати фінансову допомогу, передбачено виплату в розмірі 3 тисяч гривень для дітей та людей з інвалідністю і 2 тисячі для всіх інших. Для пасажирів поїзда також передбачено і тимчасове житло. Місця підготували на Київщині, в Вишгородському районі, в модульному містечку. І перший евакуаційний рейс відбувся вже цими вихідними. От детальніше про запит на евакуацію напередодні я розпитав у очільника Сумської ОВА Володимира Артюха. Давайте послухаємо, що він сказав.
З 15 липня почав курсувати потяг Суми-Київ, який перевозить евакуйованих громадян України. За ці 2 дня було перевезено понад 80 чоловік, які отримали сьогодні матеріальні виплати, які відповідно до законодавства ми виплатили.
Важливо сказати, що евакуація розпочалася на фоні посилених ворожих обстрілів та більш активної діяльності російських ДРГ. Загалом під постійними обстрілами перебуває більше сотні населених пунктів. Деякі села розташовані буквально на лінії зіткнення. Лише за останні 2 місяці росіяни там били більше 40 мирних жителів, ще близько сотні людей зазнали поранень. Минулого тижня на Сумщині оголосили про евакуацію людей з 5-кілометрової прикордонної зони. Станом на зараз евакуація добровільна, і представники місцевої влади зазначають, більшість людей переміщують в межах області. Люди залишаються у своїх рідних, близьких, подалі від кордону. Натомість пасажирами евакуаційного поїзду найчастіше стають жителі тимчасово окупованих територій, які змогли виїхати на підконтрольну територію України. Усі деталі от щодо Власне, того, як скористатися евакуаційним поїздом, можна знайти на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Там можна знайти всю інформацію, зателефонувати за коротким номером можна 1548, ну і більше деталей вже там, адже усі випадки індивідуальні і часто у людей навіть немає якогось базового пакету документів, коли вони змогли добратися на територію підконтрольну Україні. Ось така ситуація, друзі. Поїзд, нагадаю, він курсує щоденно, ну і вагон, яким перевозять людей, він безкоштовний. Колеги.
Це важливо теж. Спасибі.
Дякуємо, Сань. Давай ще раз нагадаємо, що саме з Сум цей потяг вирушає о 6:47. А вже по приїзду сюди вам надасться вся необхідна допомога, якийсь там базовий пакет з їжею, з гуманітарною допомогою. А далі, як ви бачили, Мінреінтеграції, довідка є. Звертайтеся, будь ласка, кому потрібна допомога, там все пояснять і допоможуть.
Саша Ковальов з Центрального залізничного вокзалу України. Спасибі тобі. От така просто нотаточка маленька, та, важлива, що далі досі ці всі велика робота ведеться насправді про ці гуманітарні коридори і так далі. А це, по суті, гуманітарні коридори.
Ну, ми ж пам'ятаємо, що буквально там тиждень чи два тому, коли Сумщину знову активно обстрілювали прикордонні населені пункти, навіть велася розмова про те, що, можливо, в 5-кілометровій зоні прикордонній людей доведеться евакуювати.
Угу.
Потім всі ці розмови вщухли, але, як бачимо, ну, все ж таки місцева влада працює над тим, щоб раптом що, то люди могли швидко евакуюватися з
Дуже психологічно тонка історія.